Всім привіт! З вами я. І сьогодні я хо- я вам хочу розказати таку цікаву історію. Коротше, вч- е, вчора ра- рано мені прийшло повідом- повідомлення від Нової пошти, е, що так і так при- е, прийшла посилка, я зібрався, побіг, прийшов додому, почав її розпаковувати, е, ну, включив фотоапарат е, і забув, що в мене пам'яті на форматі дуже мало, і відео зні- зайняло хіба тридцять секунд. Я був дуже розчарований. Е, Ну, то тепер буде, типу, я вам я покажу, що мені прийшло, а воно вже все розпаковане. Ну, так от, Power Bank прийшов. Його я не розпаковував, спеціально чекав. Він як прийшов, так і є. Так. Така телефончик. Коробка. О, вже включився. Так. Золотого кольору у мене. Так, зараз скажу характеристики. Е, Акумулятор дві тисячі шістсот міліампер. Е, Напруга один ват. Ой, один ампер. Е, Пише, що е, заряджа, ну, е, необхідний час для зарядки десять годин, але це неправда, тому що я був тому що я його був зарядив за, е, за дві години буквально. Потім вага сімдесят п'ять грам, розмір дев'яносто чотири на двадцять два на двадцять один. І е, е, навіть на нього йшла гарантія. п'ятсот зарядок, п'ятсот розрядок. Якщо би він е, перестав працювати, я можу продавцю написати, і він мені вишле новий взамін. От, от такий от був кабель ю ес бі, мікро ю ес бі. Секунду. Трохи поганий через ту от пружинку, тому що з нею дуже важко е, заряджати, бо він не, не дуже багато, сильно розтягується. Давайте подивимося на сам Power Bank. Ну от. Вот. Коли він заряджає пристрій, е, горить синім, коли його заряджаєте, горить червоним, і коли він зарядився, зеленим. Також мені продавець, я був е, дуже радий, вислав подарки навіть. Отаку от підставку для телефона. Секунду. Яка має три позиції. Блін. От перша. Перша позиція.
Зараз друга буде. Отака от. І третя. Ні, це вже третя. Ну, як бачите, майже, майже вертикально. Можна ставити і отако. Не буде падати. Ну, мені сподобалось. <clears throat> Далі продавець вислав ще отаку от підставку для телефону. Не знаю, чому дві, переважно ставлять по одному подарку. Краще б якийсь карт-рідер поставив. Ну от. Дуже незручно, бо телефон вертикально стояти не може, він весь час падає, кут дуже великий. Мені дуже сподобалось. Хіба що, що вона маленька. Але тут теж вона маленька, тим більше, що вона складна. Ну і останнє, що він мені положив, це отакий от синій стілус. Включаємо телефон. І він працює ідеально. От, він ємкосний. От там пустота всередині. Е, він зроблений з металу. Ну, це зрозуміло, тому що який стілус не з металу. Тут таке, <clears throat> він зроблений ніби як ручка. Ну і я за час працювання з ним ні разу не... Е, мені щось е, не... Ой. Вибачаюсь. Ну, секунду, фокус. Ні разу він мені не затупив за час працювання. Весь час працює. От. Ну і це була, <clears throat> це був обзор на Power Bank і подарки, які мені положив китайць. І всім bye-bye!